Олександр Усик у кіно. Український боксер уже давно мріяв знятися у великому фільмі. І наразі портал IMDb повідомив, що наш козак зіграє роль відомого бійця. Ба більше, це має бути реально масштабне кіно. Наразі відомо, що партнером по знімальному майданчику для Сашка має стати Дуейн Скеля Джонсон. А стрічка матиме назву «Машина, що трощить». По-моєму, тут вони обидва добре підійдуть. Також у фільмі зіграють Емілі Блант, Ліндсі Гевін, Райан Бейдер та інші. Кіно з Усиком має вийти в кінопрокат у наступному році. Фільм буде присвячений життю колишнього бійця UFC Марка Керра, якого, власне, і зіграє Джонсон. А Усик, у свою чергу, зіграє роль відомого українця. Теж бійця, але не боксера. Про кого саме йде мова? Дивіться до кінця, усе розкажемо на каналі Тайк Майсон. Команда Тайсона Ф'юрі ніяк не наговориться. Промоутер Френк Воррен вважає, що його боксер виграв на один раунд більше, ніж українець. Тайсон дуже по-філософськи поставився до цього, він просто хоче реваншу. Він сказав у ринзі, що хоче реваншу. Він сказав у роздягальні, що хоче реваншу. Він сказав мені кілька днів тому, коли повернувся додому, що хоче реваншу. Дуже по-філософськи. Очевидно, він розчарований, але по-філософськи. Він відчував, що виграв, але це був близький бій. Я розумію, чому деякі люди кажуть, що Усик виграв. Я розумію, чому дехто каже, що це нічия. Я відчував, що Тайсон виграв на один раунд більше, але я не скаржуся. Це був чудовий бій між двома гладіаторами. Це був найкращий бій століття у надважкій вазі, тому що чотири пояси стояли на кону. Поки що невідома доля титулу IBF Усика, адже організація може як забрати свій пояс, адже не буде захисту проти претендента, так і зробити виняток і залишити ремінь в українця. Остаточної відповіді поки що немає. Однак відомо те, що претендентство уже 1 червня розіграють Дюбуа та Херговіч. Так, знову цього динаміта намагаються підвести до Усика, але для цього потрібно проходити Філіпа. І мій прогноз, що хорват у нудному бою забере перемогу рішенням. Поставити на хорвата або англійця ви можете на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Переходьте за нашим лінком та отримуйте бонус на перший депозит. Але пам'ятайте, що це лише спосіб розваги, а не заробітку. Раян Гарсія все-таки був на допінгу. Лабораторні звіти та зразки Б збіглися із зразками А. Обидва дали позитивний результат. У крові боксера знайшли заборонений препарат Остарин після того, як він переміг Девіна Хейні, а перед тим не вклався у вагу. Можна сміливо сказати, що шоу від Гарсії вдалося. Його реакція на допінг-скандал приголомшує. Ну що ж, позитив так позитив. Позитивні моменти. Так, я щасливий. Я люблю стероїди. Я не парюся, якщо я більше ніколи не зароблю гроші боксом. Ваша поразка не моя. Мене підставили.
Боже, яке кончене!
Схоже, що Девіну Хейню анулюють його єдину поразку в кар'єрі. Його виступ змусив мене засумніватися в тому, що це реально топовий боєць. Однак після останніх новин я залишуся при своїй думці, що Хейні фантастичний атлет і може бути в десятці pound for pound. А Гарсія, ну це ганьба боксу. Сьогодні цей вид складається зі спорту та шоу-бізнесу. Як старовір, я більше топлю за піт і справжні досягнення. Для Гарсії ж важливіша гра на публіку. Окей, приймається, але він тут відверто перегнув. Твій опонент кілька місяців плідно готувався, аби дати тобі тягла, а врешті отримав репутаційні збитки, бо відгріб від чувака на допінгу. Фанати хотіли класний бій, і вони його дійсно отримали. Але після смак тепер так собі. А Райан на це чхати хотів. Думаю, дисквал на 2 роки за таке це було би в самий раз. Погоджуєтеся, друзі? Напишіть у коментарях. Отже, Усик у кіно. Наступного року світ має побачити стрічку, де боксер дебютує на великих екранах. Хоча грати ролі Сашко вміє. Мабуть, ви вже й забули, але колись із ним була топова реклама.
Слухаю.
Мрію, щоб мій коханий повернувся.
Сідай. Зроблю. А вже ж зроблю.
Цього разу все пішло куди далі за МТС. Це буде роль в американському кіно. Але не дебют, адже боксер уже грав в українських фільмах. До прикладу, фільм «Правило бою». Ось кілька кадрів зі знімального процесу.
Сын Ивана Завьялова. Хороший был боксер, великий был боксер. Та-да-та-та-та-ра-та.
А ще боксер був актором дубляжу, озвучивши бандита Шолома у мультфільмі «Викрадена принцеса Руслан і Людмила». Режисером стрічки «Машина, що трощить» стане американець Бенні Сафді, а Усик зіграє роль легендарного українського бійця ММА Ігоря Вовчанчина. Він завершив кар'єру у 2005 році, але Японія може пам'ятати Ігора по турнірах Pride і тими самими боями проти Марка Керрі. А яка комбінація принесла успіх Усику в бою із Ф'юрі? Як Сашко не посипався? Та що команда казала йому під час перерв у важкі моменти? Про все це дивіться в ролику за підказкою на нашому каналі. Тайк Майсон і команда, Макс Діденко на зв'язку.